Масове святкування Дня пошти. Сьогодні по всій Україні синхронно відзначили своє професійне свято поштарі. Акцією «Єдина країна, єдина страна» позначився цей день і у Сумах.
Це акція, яка покликана на підняття патріотизму, об'єднання країни і побажання всім миру і єдиної країни. Поштовики всієї країни висловлюють побажання. Відправили ми вчора на всі області України листи зі своїми побажаннями, які ми їм бажаємо. Вони відправили нам, і сьогодні на акції було зачитані декілька.
Організатори розповідають, урочистості до Всесвітнього дня пошти проходять кожного року. Цьогорічною особливістю стало святкове спецпогашення.
Спецпогашення проводиться не кожний рік, це взагалі проводиться під якісь окремі дати, визначні дати. До цього свята виготовили штемпелі по всій Україні і проводиться одночасно по всій Україні.
Особливі послання сьогодні відправляють і ці одинадцятикласники. У їхніх руках листи рідним, знайомим та українським захисникам. Всього 22 вісточки. Більшість школярів відправили послання невідомому солдату.
Особисто я писала для воїнів, я писала, я, можливо, не знаю цю людину, але я бажала їй миру, здоров'я, звичайно ж, терпіння і особисті слова подяки за те, що він зберігає моє життя і дарує мені радість і щасливе дитинство.
Я писала листа зовсім незнайомій людині і ну, бажала там всього найкращого. Я бажаю поштарям терпіння, витримки і також миру бажаю, як і всім людям.
До святкування долучилася і ця малеча. Крейдою на асфальті вони намалювали карту України, яку оздобили різними зображеннями.
Сонечко, квіточки. Деревце. Деревце.
І ти вже малював малюночок?
Да. Бабочку. Метелика. Бабочки. Сьогодні день пошти!
Завітали на захід і ветерани поштової справи. Сьогодні вони розповіли нам про особливості своєї роботи.
Спілкування із людьми бувають різні, але в більшості дуже приємні, хороші клієнти. Але для цього необхідно багато вчитися, багато чого розуміти і бути абсолютно, можна так сказати, люблячими всіх людей.
Наша робота залежить від любові до людей. Любиш людей, робота буде йти якнайкраще. Чому? Тому що ми обслуговуємо в основному наших пенсіонерів. Це люди похилого віку, які потребують любові і заботи, якої зараз так не вистачає.
На завершення усі присутні запустили у небо повітряні кульки, до кожної з яких прикріплене побажання миру і добра усім нам. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».